Машина повинна працювати на вас, який ви визначили самостійно. Доставляєте товар, фіксуєте стояночки. Хочу самостійно мати вплив на цю роботу. Ми також без ніяких питань оплачуємо за пальне, за амортизацію, за стоянки. Якщо брати покроково, ну, як воно відбувається? Ну, перше, це проводиться консультація, щоб десь загалом розуміти, як воно в нас працює. Тобто зробилося дзвінок, отрималося попередню інформацію, задалося уточнюючі питання. Після того проводиться така якби скайп-консультація, де більш ширше можна би було побачити, як приклад, як воно працює. Потім наступна дія. Фіксуємо домовленість, отримуємо товар. Після того, яка рекомендація? Коли отримається товар, ну, все ж таки важливо вивчити асортимент. Можливо, ну, не варто так якби летіти, ну, зразу. Там десь якихось декілька годин. Можна все ж таки, ну, це рекомендація посвятити, щоб десь було розуміння. Ну, тоді вперше зекономиться час, коли буду це презентувати людині. І краще написати так якби ціни на ящику, знову ж менше буде витрата часу на це. Наступна дія — це потрібно все ж таки добре виставити машину. Машина повинна бути охайна, вона незалежно яка машина. Тому що є машини класні, хороші, круті, але <laughs> не зовсім охайні. Що це при нашій роботі все ж таки, ну, недопустимо, тому що ми продаємо печенько. І ми хочемо, щоб наше печенько все ж таки було, ну, належним чином доставлено до клієнта. От. І тому важливо просто, щоб машина була акуратна, чистесенька, витратити певний ресурс часу для того, щоб розкласти той же самий товар, щоб він був зручний в розкладці. Наступна дія. Визначається, є графік, чи є перелік певних населених пунктів, які віддаються людині в управління. Ми рекомендуємо, враховуючи наш досвід, ну, яким чином побудувати графік для того, щоб було це ефективніше. Тому що є певні періоди часу, Є літній період, є осінній, є зимовий період. Тому все ж таки ефективність з розрахунку годин, вона інша. Тобто зимовий період часу це є більше домінують, враховуючи менший, малий світовий день, то домінує там ранковий період часу. Якщо брати літній період часу, то все ж таки домінує це друга половина дня. Тому десь, враховуючи певні ці фактори, ми десь даємо рекомендації. Також ми десь розуміємо насиченість в певні години і певні дні. Тому що якщо тобто населені пункти, які ближче до міста, то їх можна і краще давати в дні доставки ближче до вихідних. Якщо брати населення трошки віддаленіше, ну тоді все ж таки краще їх давати на початку тижня. Знову ж є це не вгадування, є певний досвід, є певний аналіз, і в цілому ми десь вже відслідковуємо це і бачимо як ефективність, тому що, ну, наша задача безпосередньо єдина, щоб наш партнер, наш представник, щоб він заробив. Ми це чітко усвідомлюємо і розуміємо. Робимо ревізію населеного пункту. Спокійно, з невеличкою швидкістю. Ми просто об'їжджаємо територію, визначаємо, де можна заїхати, яким чином, де можна там зробити стояночку. Робимо стояночки максимально можливі, тобто, ну, в радіусі плюс-мінус десь 50 метрів. Для того, щоб подати інформацію, що є ви, як ексклюзивний представник на тій території, і де ви будете доставляти продукт в цей населений пункт на певне визначене місце, такий-то, такий-то, орієнтовно плюс-мінус годин. Само собою, що ви робите там коригування вже по ситуації, дивлячись, яка територія. Якщо є, ну, машина повинна працювати на вас. Якщо є ризики, що десь зацепити там піддон, днище, ну, нема логіки їхати туди. Ну, не говорячи про те, що категорично гнати не потрібно по багатьох факторах. Ну, люди за вами не будуть бігти.
І коли ви проїхали, проревізували собі територію, ну, ви для себе десь самостійно сформували маршрут типу рейсового автобуса, певний визначений період часу, який ви визначили самостійно. Тобто, якщо ви визначили, що ви для того, щоб цей населений пункт вам опрацювати, то вам потрібно там 2 години здійснити плюс-мінус 20 стояночок. То ви собі сформуєте конкретно маршрут, собі спокійнесенько по тому маршруті доставляєте товар, фіксуєте стояночки. Знову ж є питання наступного населеного пункту. Знову ж визначаєте, скільки ресурсу часу вам потрібно, тому що десь ми розуміємо, що різниця в тому, як воно подано ну, в картах Google, тобто територія, і на самом деле вона може відрізнятися. Тому таким же самим чином ви проводите ревізію території і на основі цього формуєте собі свій маршрут. Ну, для цього потрібно десь би було зробити хоча б ну, два візити. Ну, на перший раз на один населений пункт, ну, ви витратите там на порядок там більше часу, тому що навіть якщо ви його знаєте, все одно там є питання вуличок, ну, все ж таки рекомендовано проревізувати. Не спішити. Конкретно всю територію, для того, щоб просто ми розуміли, тобто ви щоб розуміли, як сформувати той же самий графік. Ну, по суті, і все. Якихось спеціальних знань. Ну, навіть складно щось сказати, тому що їх, ну, не потрібно від слова взагалі. Потрібно фактор який? Ну, перше, що хочу самостійно, незалежно ні від кого, організувати собі роботу. Друге, мати вплив на цю роботу, що від моєї ефективності, я розумію, залежить заробіток. Само собою, щоб бути дисциплінованим, тому що дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна, а це просто визначилося графік і його дотримуюся. Хто графік визначає? Визначаю сам. Тому краще визначити більш гарантованіший графік, а якщо є резерв часу, то просто робити, ну, як ми називаємо, докатку. Тобто є фіксований графік, є фіксовані стоянки, і є вільний режим роботи, за який, до речі, ми також без ніяких питань оплачуємо за пальне, за амортизацію, за стоянки.
Десь щось сказати ще чи доповнити? Ну, по суті, нема і що.